Готуємо холі хол. Рецепт народжений в Україні. Вийшло п'ятдесят шість штук, оскільки закінчились кабачки. Кількість компонентів буде вказана внизу під відео. Нам знадобляться бублики, самостійно зроблений м'ясний фарш, м'ясо помити, порізати, перемолоти з цибулею та спеціями, плюс сіль. Потрібно ще молоко, можна замінювати водою. Кабачки помити та нарізати кільцями. Діаметр отвору має бути рівноцінним бублику. Та раптом, якщо ви вирізали більшу дірку, просто начиніть її м'ясом. В окрему тарілку розбийте сім маленьких яєць та посоліть їх. Збийте ложкою до однорідності. Кабачки можете підсолити, особисто я їх не солю. Мені подобається їхній природній смак. Кількість інгредієнтів регулюйте самостійно. В окрему тарілку насипте пшеничного борошна. Сипав на око, орієнтуйтесь на кількість заготовок. Висипте бублики в тарілку. Залийте їх молоком, щоб воно майже повністю їх покривало. Перемішайте ложкою чи виделкою. Дайте їм постояти буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Нехай вони трішки розмокнуть. Далі процес зовсім простий. Беремо бублик, всередину начиняємо його фаршем. Кладемо його в отвір кабачка. Заготовку ставимо на дошку. Спочатку раджу наробити заготовок, потім вже готувати, так набагато легше. З рештою сушок повторюємо аналогічні дії. До речі, кабачки мають низький вміст жирів, високий рівень клітковини та калію. Це позитивно впливає на серце та кровообіг. Наочна демонстрація, якщо дірка більша за бублик. Закладуйте її фаршем. На пательню налийте соняшникову олію. Поставте її на невеликий вогонь. Краще мінімальний. Як тільки олія нагріється, беремо першу заготовку, обвалюємо її в борошні. Далі холіхол змочуємо в яйці. Борошно багато не потрібно, обваляйте та струсніть. Панірування готове, перекладайте на сковорідку. З рештою виробів робіть такі ж самі дії. Просмажте спочатку з однієї сторони, потім переверніть на іншу. Не забувайте їх розділити лопаткою. Готуйте завжди під накритою кришкою. Щойно обсмажите з двох сторін, влийте на пательню трішки води. Накрийте кришкою.
Дайте їм трохи часу, щоб протушитися. Накрийте кришкою. В основному на процес приготування однієї сковорідки йде близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Після кожного разу сковорідку бажано помити. Приблизно виходить десь п'ять-шість сковорідок. Готові холі хол перекладіть на блюдо. Дайте їм час охолонути. Як бачите, всередині все гарно просмажується, кабачок не сирий. Чудово використовувати в якості закуски. Легкі в приготуванні холі хол дозволять якісно насолодитися процесом. Дико смачно, щоб не спробувати. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!